Який вигляд мають закинуті дачі на Алясці? Ця територія майже на сімнадцять з половиною гектар. Ще за радянських часів цю землю виділили працівникам Львівської залізної дороги. Там було садівниче товариство робітників та службовців. Люди мали там городи і невеликі дачні будиночки. Але міська рада вирішила облаштувати на цій землі парк, а частину території віддати під будівництво багатоповерхівок. Дачники судилися за землю і врешті знайшли компроміс з міською радою і покинули цю територію. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року там почали вирізати дерева та готуватися до облаштування нового парку. Однак вже за кілька місяців розпочалось повномасштабне вторгнення. Реалізацію проекту довелося відкласти. За ці роки більшість будиночків були зруйновані, багато з них спалили. Поліція не порушувала через це кримінальні справи, оскільки заяв від мешканців про це не надходило. Потерпілих не було, а слідчі встановлювали, що пожежі виникали через необережне поводження з вогнем. Територія наразі заростає чагарниками. Тернополяни проходять через дачі, щоб скоротити шлях. Також там часто можна побачити дітей, які гуляють біля закинутих будинків. А чи бували ви колись на території дач? Напишіть про це у коментарях.